Ну, насичена гра була. Да. Ми, в принципі, очікували, що такий буде матч, і план на ігру наш такий був, да, витримати натиск суперника, тому що вони дуже агресивно починають гру. Да, ми витримали, забили свій м'яч. І, в принципі, в другому таймі було багато моментів, там, де ми контратакували, на зустрічних курсах пішла гра, да, але гостріше атакували і не забили свої м'ячі, на жаль. Було побоювання, да, ми знаємо, що футбол – це така гра, там не забиваєш ти, забивають тобі. Але добре, що надійно зіграли і не дали можливості супернику, да, шансів забити гол. Да, розмовляли з хлопцями, да, що сьогодні буде тяжкий і важливий матч, щоб добути три очки, тому що вже втратили дві нічиї у нас, да, і а, не було у нас такої перемога любою ціною, але вже гравці прогресують і потрошки починають розуміти, на яких швидкостях, з якою агресією, з якою самовіддачею повинно працювати. Тому що а, команди в чемпіонаті грають там четвертим роком, п'ять гравців використовують всі практично. Да? Ми граємо на два на рік молодшими. Тому для них це ця боротьба, да, цей накал, це, звичайно, зріст у, і крок уперед у кар'єрі.
На поле повернувся Янчишин. Назар, прокоментуйте, будь ласка, його повернення, його гру, як він себе почуває.
Да, Назар, да, пройшов реабілітацію, добре працює на тренуванні і да, дали йому можливість. І сьогодні дав трошки швидкості, але звісно, що для гравця ігровий тонус, видно, що погано ще орієнтується на футбольному полі, але бажання є, і думаю, буде покращуватися.